Яка зірка за всю твою кар'єру на Люкс ФМ тебе здивувала і розчарувала?
Угу. Чомусь згадуються от зірки, які або матюкалися в ефірі, або неадекватно себе вели.
Ну, що значить неадекватно?
Ну, згадай Юлю Волкову з гурту «Тату», як вона ноги на стіл закинула, пам'ятаєш?
Це з гурту «Тату». Просто прийшла, так, закинула ноги на стіл, і типу суперзірка.
Та. Згадай цього теж російський Мітя Фомін. Ну, він то ще був більш-менш нормальний, а його, як це називається, менеджер, вона прийшла з таким: ви тут всі взагалі ніхто, ми тут звізда приїхала.
Менеджер. Ну, до речі, ти помітила тоді, що багато саме оцих приїжджих зірок, вони собі дозволяли ось таке ставлення зневажливе.
Та. Було таке. Було.
Ми тут суперзірки, а ви, типу, завжди там другий сорт.
Було. Да. Я пам'ятаю, Монатік, як здивував, коли прийшов до нас в ефір.
Ось.
Ти довго не міг повірити, що він така класна людина насправді в житті. А я відразу дивлюсь, думаю, боже, ти зойка. Ну, він реально, він дуже, як сказати, душевний, справжній, людяний. Коли він вже, будучи суперзіркою, спілкувався з нашими і прибиральницями, і, ну, людьми, які не стосуються зараз ефіру, а він дуже чемно, дуже чемно.
Угу.
Ну, багато.
Коротше, маленький секрет. Таня боялася дуже довго Олю Полякову.
А, так, звісно, боялася. Я досі боюсь.
Що, звісно, <laughs> досі боїшся.
Побоююсь вже, скажімо так.
А чому?
Ну, слухай, це я в ефірі така баба огонь, а вона і в житті така.